Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка. <clears throat> Так, е, доброго вечора. Я тебе ще не можу зібрати. Так, по-перше, да, треба займатися деревиною. Так, дя... Ой, дякую за золоте яйце. Наплався. Так, я. Тисяча деревини без питань. Але перед цим. Чи ні, ні, нічого. А, да, я задав. По-перше, моє металове кайло вже готове. Я б такий, щоб забрати його одразу. Зараз все одно сьома. Поки що можу дозволити собі порубати дерева. Так, можна вже кудись йти. Так, що тут? Ти? сімсот двадцять шість. Як в мене багато квестів? сімсот шістдесят два, точніше. Так, по-перше, я дещо випадково помітив. Або не випадково. Ну ні, випадково. Я знаю, де знайти для Робін сокиру. Тепер, тепер знаю. Це треба в цьому лісі шукати. Ягідка, але це не та, яка потрібна. Мені потрібна Wild Plum. Так, треба спускатись нижче на цей острівець. Ой, грибок. І десь. О, там щось, якийсь напис. О, і ось сокира. Я бачу. Так, але спочатку ти. Увійти може лише мастер п'яти шляхів. Окей, але ось сокира. Да, да, да. Ось ще ягідка. Судячи за все, тут треба бігати і шукати дикі рослини. Але останню дикої рослинки я тут не можу знайти, я не бачу. Окей. Також є одна річ, ще одна, яку я хочу зробити. Це я дізнався, що можна віддавати свої речі. Тобто я біжу, я адекватний? Я якось прям дивно біжав. О, старий будиночок, Хец! Я пам'ятаю, ти мені писав, що ти продаєш? Е-е, бувай. Фігня якась. Гілочка. Тут мостик, скоріше за все, можна буде потім побудувати. Тут дерева рубати можна? Ой, так. Давайте зробимо це. Просто по приколу. Але час йде. Мене це дратує. Вони занадто мало всі працюють. Занадто мало. Так. Пам'ятаєте е, громадський центр, який ми відкрили? Нам сказали, я побачив, що, що туди можна відносити сезонні рослини. І треба ось збирати сезонні рослини кубками, щоб їх туди відносити. Цим я, ну, по одній штуці кожної сезонної рослини. І цим я буду займатися вперед. Також ще я одразу подивлюсь, що треба для наступного рівня кайла. Бо, судячи за все, воно мені потрібно буде. О, вечора. Аметист. Окей, Марні. Тримає мій квест на аметист. Що за Марні? А, я зрозумів. Я не знаю, де тебе шукати, це прекрасно. Привіт. Віддай. Дякую. І давай одразу upgrade tool. А, десять тисяч і п'ять золотих. Я не думаю, що це прям велика проблема буде. Ні десять тисяч, ні п'ять золотих зливків. Так, далі. Я біжу нагору. Громадський центр. Ой, тут цей чмошник стрибає, стрибунькає. Доброго вечора. Так, є spring. О, ось. І скидуємо сюди. Тідік, тідік. Є bundle complete. І що я від цього отримаю? Окей, а, rewards. Давай пізніше. Хоча ні, зараз.
тридцять Spring Seeds, нічого собі. Хоча це... Окей. Так, це Wither, Exotic, Construction, Fall, Summer. На. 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 Також bundle complete. І тільки не скажи, що ти тридцять Summer Seeds. А, Fall — це те, що ми зробимо тут. О, це не проблема. Також Winter, Exotic. Exotic складнувато буде. Так, окей. Тобто ми зараз... О, пішов з рюкзачком чмошник кудись. Нова штучка для апгрейда. А-а-а. І ще одна. Ну, для, не для апгрейда, а для збору. І ще. І зараз ще одну. Так? І ще одна, да. Да-да-да. Да-да-да. В принципі, я з ресурсу також можу принести. Тут. Ага, всякі ягодки. У, Green bean, potato, spring. Ого, Healthy Crops. Так, це треба також буде потім зробити. Summer. А ну-ка, Fall Crops. Мені потрібна кукурудза, eggplant, pumpkin і yam. Corn, eggplant. В принципі, я це можу хоч, в принципі, зараз хоч висадити. А, і мені треба буде п'ять якісної кукурудзи. п'ять якісної золотої кукурудзи. А, і п'ять pumpkin а, який також вирощується. Ой, як це складно. Поки що інше зробимо. Так, давайте подивимося, що там в інших. Тому що виногороди, судячи за все, будуть непогані. Так, є fish. Ой, це все по рибі? А, це все по рибі. Бувай. І тут. О, просто три руди, без питань. Це також Fire Quartz, Frozen Tear, Earth Crystal і Quartz. Це без питань також принесу. І це також без питань. Без питань. Типу, це я повністю закрию без жодних питань. Але поки що повертаємось додому. Повертаюсь я через верх, бо я хочу останню рослинку знайти. Дику. Давай до тебе одразу зайду. На, хай. На. О, ти знайшов мою сокирку. Що ти мені за це дав? Нічого? Окей, бувай. Жодної вдячності. Серйозно, не можу останню рослинку знайти. Це жах, я через це не зможу висадити нічого зараз. Нормально. Так, порубати я хочу, можу хоч і наприкінець дня. Назбираю майонез. Вітаю, майонез. Так, щось мені підказує, що у курки немає їжі. Чомусь я так думаю. Ні, у курки є їжа. На ще два. Поки я про тебе думаю. Курка. Я хочу почистити свій інвентар. Так, поїхали. Раз, два, три. Три зливка. Це перше. Далі. Короче, все каміння. Тяжке дерево. О, десять ідеально. Там якраз десять треба. Так, також мені потрібен ку аметіст. Це я віддам. Мені потрібен, дивіться, Fire Quartz, зем-, земляний елемент. Ось ця капелька. І вогняний. А, вогняний кварц я вже взяв. А, я просто кварц. Так є. Я тільки в мене один фа-, вогняний кварц був, прикольно, що в мене є вон. Так, також мені треба дев'яносто дев'ять слаймів. Хоча б десять вас, але ось цих бет. Але в мене, них, них в мене більше, ніж слаймів. Ти потрібен, Solar, і темна фігнюшка. Все. Також. А, я не встигну закупитись. Неприємно. Так, жіночка, якій мені треба буде віднести, вона, скоріш за все, в пабі. Так, Пелікантаун, міський центр, доброго вечора. А чмошник. І тут чмошник. Це, судячи за все, просто земляний чмошник, то водний чмошник. Чмошники. Так, доброго вечора. Тримай, тримай, тримай і тримай. Все. Bundle complete. Що ти мені за це даєш? п'ять мільйонів. Приємно. Ой, він мені, до речі, щось там казав. Давай ти. Раз, два, три. Є ще один bundle complete. На за це мені дали. Просто peach. Ти знущаєшся, просто peach. Хоча я їй нічого особливого їм не дав. дев'яносто дев'ять, десять. А, зачекай, достатньо щось з цього віддати. А не все. Дякую. І тут. А, трохи збільшу радіус для збору предметів. Ну окей, дякую. А, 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 він лякається. Вони полагодять ту кімнатку? We are the Yuminos. Keeps of the forest. Живемо населення лісу. Ой, там зараз відкриється ще одна штучка. Ммм, це в бюлетінь. Ой, і ще поруч з сейфом відкрилась. Так, окей. О, вони полагодили цю кімнатку. Кайф. Кайф. Привіт. Тут, тут що? Ой, це готувати треба. Гриби, соняшник і так далі. Рибка там. Також купа всякого. О, це я б міг взяти, закрити. Тільки яблучко знайти десь. Та хоч купити. Окей, бувайте. Мене цікаво, що тут тепер. Так, тут. дві п'ятсот? Серйозно? двадцять п'ять? десять тисяч. Давай віддам дві п'ятсот віддати. Rewards. Три шоколадних кейка. десять тисяч. А, п'ять тисяч. Ну, на, тримайте, припустимо, ти мені що даш. О, Quality Fertis. Коротше, крута. Круті добрива. Ну, десять тисяч я зараз тобі не віддам. Тут ходять. Молодці, молодці. Пішли шукати жіночку, якій потрібен аметіст. Це все, це постійно стоїть і Алекс і дивиться на собак. Я не знаю, яким дивом я запам'ятав, що він Алекс. Нікого нема. Де та жіночка? Коротше, в будь-якому випадку я знаю, де її шукати. Я зможу її знайти прямо спокійно. І я зрозумів, як з ними розмовляти, коли вони на роботі. Треба просто за прилавок зайти, а не через прилавок намагатися розмовляти. Через прилавок вони продають. За прилавком, коли ти з ними розмовляєш, ти саме з ними розмовляєш. Я розумію, що вже пізно, але я ще порубаю дерева. Бо треба. Не слухайте, судячи за все, і з камінням і деревиною те ж саме було.
А, я просто не віддав, я забув. Да. Я забув, що каміння і деревина в мене ще є з собою, щоб віддати. Я думаю, вистачить поки що. Скільки там лишилось для... А, сто двадцять чотири. Так, давайте кільце друге надягну. У мене капелюха нема. Шоколад кейки можу на... Ні, на голову не можу. Аха. Блін. Так, вибачаюсь. Це все на продаж. Це просто час, воно потім буде займати їх створення. Тому краще одразу на продаж закинути, а сам я поки що... Ой, ні. А, ну, в мене є. Ось тепер я не хочу cave carrot віддавати. На, на, на. І щось ще. Щось. Давай вас в мене забагато. Блекбері в мене було забагато. Не. У, що вони роблять? Вони просто танцюють навколо цієї штучки. Через те, що я покращив їх? Що вони зроблять з цим? День чотири of fall. Є. вісімсот сорок п'ять всього зароблено, да, витратив я сім з половиною. Да, да. Що за... Що? Просто показали, що є квест, я знаю. Я знаю, що в мене квести. І без вас розберусь. Так, тут. Це що? Це corn. Є, прекрасно, corn є. Коли що не поп, лишаємо. Так, гладимо курку. Збираємо яйце. Закидаємо робити мазик. Так, чистимо інвентар. Можна, до речі, йоди повідкривати зараз. Теоретично. Топові доб-, топові добрива я поки що тут лишу. У мене ще одна піч є. Це звичайна піч просто. Сюди поставимо. Так, мені коса потрібна. І поїхали. Збираю все. Ну, на декілька сезонів цього має вистачити. Дам, напевно, усю якісну одразу, щоб просто не захламляти собі інвентар. Потім треба буде купити ще. Також сім п'ятдесят. Можна вже дорубати швидко. Ні, про гриби забув, до речі. Постійно про вас забуваю. Дякую. Судячи за все, ви всі мені потім потрібні будете. Але в мене в запас є. Здається, як мінімум. Так, тепер йду на... Що там, гриб? Прикольно. Там величезний мухомор був в лісі. Я не знаю, помітили ви чи ні. Ні, не помітили, відмотайте, помітите. Доброго вечора. Ну нічого собі, ти і на касі. Як рідко я тебе тут бачу. Тримаю аметист. Да-да-да. Да-да. Грошики. триста додатково. Непогано. Так, а тепер слухай мене сюди. Шоп. Я можу хеєм в тебе закупитись. До речі, кошти. Просто десяток, не знаю, в запас. А також придбати ще курку. Так, ну-ку. Нехай підходить. Да. Буде ще одна курка. Ред, так, Робінс. Робін, Робін, Робін. Так, перше. Йдемо. Робін я знайду в будь-якому мить, в принципі, квест не терміновий. Тут мало чого термінового, насправді кажучи, у нас зараз. Так, яйце. А, яйце вже зібрав? Це сьогоднішнє яйце, прикольно. А, це я, до речі. Окей. По-перше, беру собі в інвентар каміння. Hardwood і wood. Все вперед. Блін, де? Де? Четверта? Ягідка. Що тут за квест? А, раз на квест не подивлюсь. Доброго вечора. Так, мені точно, точно треба папки. Pumpkin. Yam.
Так, corn в мене є і ще щось. О, і eggplant. Дякую. Всі зростають так п'ять днів, тринадцять днів, десять днів. Так, прекрасно. Да, це буде довго. А, а ще сорок. Але я з відзаробляю. Тому що, по-перше, курки їдять їжу, яка вирощується тобою. Так, зараз давайте пробіжусь по колу. В надії знайти. Нічого не знайду. Але добрий вечір. Да-да-да, вони тут танцюють. На. О, да. Сюди, сюди. Каміння і дерево. Bundle complete. Дякую. Reward. Ну ти знущаєшся. Воно того не коштувало. Яких ви просто обманули мене. Відчуваю себе обманутим. Ні, ну я не можу знайти. Я не можу знайти четверту рослинку цього сезону. Не можу. Мені це не подобається. Скільки руш... лишилось? У, ще два дерева. Є. Так. Як я і сказав, друге дерево зробив. дві тисячі п'ятсот. Прекрасно. В цьому все дерево лишається в мене. Так. Треба почистити інвентар. Що тут ходиш? Не чіпай мій врожай. На. Вугільну піч. Це все б якось переставити, зробити більш скомпоновано. Так, перше. Перше. сорок насіння пшениці. Висаджено. Далі ви. Мені потрібна лійка і добрива. Красні добрива я трохи пізніше використаю. Ну, на, все. Це є. Далі, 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 далі. Я думаю, чим зайнятися. Не дратуйте, що я не можу останню ягідку знайти. Загалом я можу взяти кайло і побіжати в шахту. Або піти зараз в південний ліс і спробувати пошукати рослинки. Останню четверту рослинку. Ягідку. Сезонну. Ой, тут якийсь торговець, про нього я також чув. Треба просто з ним побалакати. Wild Plum шістсот. Так, почекай. Якщо я не знайду, просто я бачу, ось тут ягідка ще є. Не паритись і взяти, воно окупиться. Але, скоріш за все, я Wild Plum просто завтра знайду. Або буду кудись біжати, я знайду її просто як від противного. Але час за день закінчується. Якщо я хочу сьогодні висадити, а я хочу сьогодні висадити, то воно мені потрібне. Окей. Дай сюди. Дякую. шістсот витратив. Шкода, так, а вже шкода. Але воно того коштувало. Так, я не крафчу зі своїх речей. Я зроблю більш по-розумному. Грибок і беру ще тебе. Ми в чотирьох. Іду в громадський центр. Він же не закритий. Зрозуміло, що він для мене відкритий завжди. Доброго вечора. Пол. Раз, два, три, чотири. Прекрасно. Bundle complete. Дай винагороду. Є тридцять fall seeds. Так і тут лишилось тільки exotic. Ну, блін. Окей, Red Mushroom і, і Cave Carrot в мене є. Все інше як гадки немає. Де шукати? Тут зимою ще лишаться. Окей. Йдемо. Чи встигну я сьогодні висадити? Це також питання. Тому що висадити тридцять насіння — це час. І багато часу займає. Ой, квест зараз брати тупо.
Бок чой, що, коротше, байдуже. Я просто не встигну висадити, я навіть намагатись не буду вже завтра. Висаджу. Кітік. Спочатку погладь кітіка. Не. Тепер можна і поспати. Day п'ять. Ну так, слухайте, ми просто тільки з золотих срібних я заробив, виходить дев'ятсот десять, коли на сорок насіння я витратив чотириста. Я чотириста витратив на сорок насіння. Тобто це чисто десять золотих. Прекрасно. тисяча сто дев'яносто п'ять, ну, я витратив більше, ніж заробив, а вже ж. Так, ну що ж, на цьому ми це відео закінчимо. Дякую всім, хто його подивився, а особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить ці відео. Якщо хтось з моїх глядачів також хоче мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!